Серіал «Вуза долі». Керем і Севда – двоє молодих людей з різних світів, шалено закохуються один в одного. Якось їхні шляхи перетнулися в винограднику, і з того часу пута долі назавжди пов'язують двох закоханих невидимою ниткою. Керем з дуже багатої аристократичної сім'ї разом із Севдою він зазнає різних почуттів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи зацікавив вас цей серіал. В головних ролях знялись Серкан Чайоглу, Айча Айшин Туран. Серіал «Сапфір», який розповість, як в юному віці Яман полюбив прекрасну Ферай. Спочатку це були прості дружні стосунки, але з кожним роком Яман став усвідомлювати, що між ними є щось більше, ніж дружба. Між колись близькими родичами починається справжнісінька війна. Героям доведеться пройти чимало складних випробувань, щоб бути разом. На підтвердження своїх серйозних намірів Яман дарує коханій старовинне кільце із сапфіром, що передається в його родині через покоління при одруженні. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи будете ви дивитись цей серіал. А зараз, любі мої глядачі, бонус. Вгадайте, будь ласка, назву цього серіалу. Головний герой серіалу – хлопець із турецької родини зі статком вище середнього – Феріт, якого завжди балували батьки. Феріту виповнилось двадцять п'ять, але його цікавлять лише тусовки, веселощі, сумнівні компанії та легкодоступні дівчата. А ось його батько Халіс Ага знає, як важко заробляються гроші. Він намагається дати синові все, щоб той відучився і теж зайнявся бізнесом. Але Феріт має зовсім інші цінності. Боючись, що син пропаде, Халіс Ага вирішує одружити його. Чоловік упевнений, що шлюб змінить сина на краще. Дівчину для сина він вибрав із простої родини, але розумну та освічену, лікаря за фахом. Феріт бере за дружину Сейнап лише з тієї причини, що батьки відстали від нього. Що ж вийде з цих відносин? Як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. В серіалі «Я не можу вписатися в цей світ» в головних ролях знялись Октай Кайнарча, Ебру Оскан, Ішил Юджисой, Гюлінай Калкан, Ерем Вурдем. Джезаїр Тюрк із впливової забезпеченої родини. Його брат, який обіймав державну посаду, був убитий. Метою життя Джезаїра стала помста за рідного брата. Він веде боротьбу не тільки з навколишнім світом. Ця трагедія змусила головного героя пожертвувати багатьом. Герой серіалу підлаштував свою власну смерть. Усі Джезаїра вважають загиблим. Він чудово розуміє, що не зможе повернутись додому. Незважаючи на тугу, він зрікся своєї дружини Лейли і від родичів. Чоловік одразу взявся мститись, коли повстав із мертвих. Джезаїр, перебуваючи на військовій операції за кордоном, отримав поранення. Доля його звела з лікарем на ім'я Фіруза. Якось зашифрувавшись і приховавши свій вигляд, Джезаїр повернувся на батьківщину, переслідуючи свої цілі. Ні Фіруза, ні хто інший не знав про ці цілі. Повернувшись до Стамбулу, він побачив новий і незвичний світ для себе.
В серіалі «Тропіки» в головних ролях знялись Джанер Топчу, Суміє Айдоган. Серіал розповість про непростий життєвий вибір. Гедже хоче присвятити себе музиці, вступити до університету, але плани порушує сестра дівчини, особлива дитина, якій важко перебувати в соціальному середовищі. Вона дуже замкнута, Гюльдже складно перебувати в Стамбулі, її лякають юрби людей, тому потребує постійного нагляду, опіки. Сестри опиняються у Фоче, маленькому провінційному містечку. Гюльдже записується до клубу вітрильного спорту, в якому працює інструктор Озгюр. Гюльдже доведеться з ним познайомитись, адже у них спільне лихо. Після пожежі, в якій загинули батьки хлопця, Озгюр доводиться піклуватися про брата Різгара, який страждає на синдром Аспергера. Молода людина вчить Гедже не відкладати важливі справи на завтра чи найближче майбутнє, показує їй, яким цікавим і насиченим може бути життя. Серіал «Мачуха». Головний герой Фарук володіє бізнесом. Чоловік щасливий, тому що його життя склалося чудово. Він успішний, одружений із коханою жінкою Евсун, з якою виховує трьох дітей. Фарук ніколи не заводив романів на стороні, він дуже любить свою дружину, і їхній шлюб завжди ставили в приклад оточуючі. Фарук і уявити собі не міг, що його життя дуже зміниться. Його кохана дружина Евсун гине. Трагічна подія вибила ґрунт із-під ніг головного героя. Фаруку доводиться подолати відчай, знайти сили, щоб виховувати, піклуватися про своїх дітей. Він розпочинає жити заради дітей. Через деякий час Фарук вирішує одружитися, оскільки бажає відгородити себе від набридливих шанувальниць і надати своїм дітям жіночу теплоту і ласку, якої їм так не вистачало після смерті матері. Він одружується із Сарай, яка була його помічницею. Шлюб фіктивний, але незважаючи на це, дівчина сподівається, що колись Фарук покохає її так само, як вона. Який серіал ви будете дивитися в першу чергу? Нам це дуже важливо знати.